Друзі, покажу вам таксочку. Це наповнена візуалізація заготовки такс. Це варіант невеликий, двадцять два сантиметри від носика до попи. Я його наповнила і вже продемонструвала свій варіант декору, так би мовити, оформлення очки. Бачите, я зробила очі вишиті, зробила ніби посмішку їй, так? Вушка, бачите, пришиваються. Вушка завжди, ну, завжди. Мені сподобаються двосторонні варіанти, так? Е, для того, щоб можна було мати вибір, але ось, бачите, як на мене, то кольорова сторона, вона дуже виграшна. А далі, ну, я зав'язала буквально оксамитову стрічечку, але тут, ну, мені, наприклад, подобається, щоб тут був, наприклад, дзвіночок, теж е, цікаво, так? Е, взимку можна робити шарфи їм, що, що завгодно. Я зробила цю заготовку з зашитим брюшком для дітей. Тут отвір для наповнення, і я роблю липучку. Липучку для зручності, щоб діти не зашивали, а діти займалися, так би мовити, іншою творчістю. Але якщо ви хочете, я можу зробити е, без липучки на отвори для наповнення. Це і дешевше, і швидше, і всім нам буде цікаво. І вам, і мені. Ось такий приклад. Якщо буде цікаво, чекаю замовлення ваші. Дякую за перегляд.